Вітаю! Це підсумки тижня від МОСТа, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталися на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Російські війська готуються до можливого наступу через річку Дніпро. Такі гучні заяви ми чули весь минулий тиждень. Першим, хто про це повідомив, начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін в інтерв'ю британському виданню Financial Times. За його словами, росіяни зібрали близько 300 човнів, щоб перетнути річку. Українські офіційні особи вважають, що такі дії є частиною плану Росії посилити тиск на Україну до повернення Дональда Трампа до влади США. Речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин заявляв, що російські війська намагаються переправитись на правий берег Дніпра, щоб створити там плацдарм. Також вони хочуть захопити острови Козацький та Круглик у гирлі Дніпра. Днями військовий експерт Сергій Братчук прокоментував ці плани в ефірі телеканалу «Ми Україна». Він назвав спроби форсування Дніпра самогубними для російських військових і запевнив, що ситуація повністю під контролем української армії. За його словами, українські війська готові дати рішучу відповідь. Претендент на оренду Херсонської стоматполіклініки вже написав листа Мрочку. Департамент розвитку об'єктів комунальної власності територіальної громади Херсонської міської ради отримав заяву від ТОВ «Клініка інноваційної медицини» про бажання взяти в оренду приміщення Херсонської міської стоматологічної поліклініки. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит МОСТа до Херсонської МВА. Відповіли в МВА і про обладнання, яке купують за кошти бюджету для Херсонської міської стоматологічної поліклініки і яке, за нашою версією розвитку подій, мали б теж передати в оренду. Звідки у приватної компанії взявся список комунального медичного обладнання, ще доведеться з'ясувати. Можливо, це б могла пояснити начальниця управління охорони здоров'я міської ради Вікторія Хмілевська, яка до цього очолювала саме цю стоматологічну поліклініку. А от щодо оренди майнового комплексу стоматологічного відділення лікарні імені Лучанського, про яке ми писали раніше, жодних заяв або звернень поки не надходило. Про це теж написано у відповіді. Тепер, відповідно до порядку передачі оренду комунального майна, Роман Мрочко має оголосити аукціон з такої передачі. Нагадаємо, що ТОВ «Клініка інноваційної медицини» зареєстрував у серпні 2024 року будівельник-стоматолог Олександр Новохацький. Він керує ТОВ «Будпостач СТСВ», яке виконує будівельні підряди в Херсоні на декілька сотень мільйонів доларів. Стоматологічну компанію він зареєстрував у приміщенні міської стоматологічної поліклініки на Шуменському. І чомусь знає список всього обладнання, яке там є. До речі, щодо будпостачі СТСВ. Міське комунальне підприємство «Херсон Теплоенерго» переплатить кілька мільйонів гривень за сталеві труби через відхилення дешевших пропозицій. Такий висновок журналісти МОСТа зробили, дослідивши тендерну документацію на порталі державних закупівель «Прозоро».
Тендери на закупівлю труб було оприлюднено 21 жовтня. Закупівля проходила за спрощеною процедурою, а на аукціоні змагалися чотири компанії: столичне ТОВ «Завод сталевих профілів», ТОВ «Укрбудінвестторг» з Донеччини, ТОВ «Форт Сіті» з міста Дніпро та скандально відоме херсонське ТОВ «Будпостач СТСВ». Спочатку переможцем закупівлі хотіли визнати ТОВ «Укрбудінвестторг», яке запропонувало поставити товар за 11,8 мільйонів гривень. Проте пізніше пропозицію відхилили через те, що запропонована учасникам марка сталі не відповідала вимогам замовника. Відмова ТОВ «Форт Стіл», яке пропонувало поставити товар за трохи більше 12 мільйонів гривень, була обґрунтована тим, що учасник запропонував інші марки труб, що теж не відповідало вимогам замовника. Найдешевша пропозиція 9,6 мільйонів гривень від ТОВ «Завод сталевих профілів» теж була відхилена через одну марку сталі для всіх труб, а також відсутність сертифіката відповідності та документів, що підтверджували якість товару. Тож, попри те, що пропозиція «Будпостач СТСВ» була найдорожчою з усіх, а саме майже 12,9 мільйонів гривень, переможцем аукціону стала саме ця компанія. 22 листопада Херсон Теплоенерго уклало з компанією договір, у якому є таблиця з цінами на замовлені труби. Комунальне підприємство «Херсон Теплоенерго» переплатило на трубах вже на самому початку закупівлі, відхиливши дешевші пропозиції. Але порівнявши ціни з договору з цінами, які пропонують інші постачальники через інтернет, МОСТ знайшов переплати. Зокрема, металобаза «Паритет» продає сталеві труби потрібним діаметром за 33 тисячі гривень за тонну, а металобаза КТ «Сталь» за 45,5 тисяч гривень, у той час як наближений до херсонської влади постачальник продає їх за 48,4 тисячі гривень за тонну. У договорі вказано, що оплата здійснюється після отримання товару коштами, які Міжнародний комітет Червоного Хреста перерахує на рахунок комунального підприємства «Херсон Теплоенерго». Зазначимо, що ТОВ «Будпостач СТСВ» не є виробником труб. У цьому випадку компанія виступає як посередник. ТОВ «Будпостач СТСВ» – це фірма із Франківська, яка у листопаді минулого року почала активно отримувати підряди у Херсоні. Згодом її перереєстрували на херсонську адресу, та відтоді компанія контролює більшу частину ринку будівельних та ремонтних робіт міста. І до новин законодавчих. Народні депутати від Херсонської області підтримали законопроєкт номер 10242 про відповідальність за несанкціоноване оприлюднення інформації з реєстрів. Сергій Козир, Вікторія Вагнер і Павло Павліш пояснили свою підтримку законопроєкту номер 10242 про відповідальність за несанкціоноване оприлюднення інформації з державних реєстрів. Козир у спілкуванні з журналісткою «Медіамост» заявив, що спочатку не планував підтримувати законопроєкт, але проголосував за нього після зібрання професійного комітету. На ньому було заявлено про внесення правок в документ, які запропонували журналісти. Є практика довіряти комітету.
Бо я не є членом цього комітету і фізично не встигаю ознайомитися, бо між комітетом і голосуванням було не більше години робочого часу, написав Сергій Козир. Початкова версія законопроєкту дійсно була відредагована. Зробили це у частині покарання за несанкціоновану публікацію інформації з реєстрів, зменшивши його. Спочатку планувалося покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Потім його зменшили до в'язниці на строк від 2 до 5 років. Таке зменшення має виключити можливість для правоохоронців проводити негласні слідчі розшукові дії у справах про витоки інформації з держреєстрів. Вагнір у спілкуванні з журналістом МОСТа сказала, що підтримала законопроєкт теж після внесення в нього правок. Також нардепка заявила, що підтримає його в майбутньому, якщо в документ не внесуть дискримінаційних для журналістів норм. Павліш заявив, що не вважає законопроєкт спрямованим проти журналістів. Також він сказав, що вважає документ хорошим, а не ухвалили його через хайп довкола. А народний депутат Володимир Іванов вже традиційно проігнорував звернення «Медіамост» про отримання коментаря. В цілому Верховна Рада не прийняла законопроєкт. За нього проголосували 213 депутатів з потрібних 226. Проти документу виступали український медіарух, журналісти, медійні та правозахисні організації. Вони заявляли, що законопроєкт становить суттєві загрози для свободи слова, роботи журналістів, захисту їх джерел та викривачів корупції в Україні. Зокрема, медійники наголошували, що під прикриттям боротьби із зловживанням даними законопроєктом 10242 може бути створений інструмент для переслідування журналістів, які висвітлюють корупційні схеми або зловживання владою. Оскільки завершився черговий календарний місяць, традиційно розглянемо заробітні плати керівництва Херсонської області. Начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін за листопад заробив понад 169 тисяч гривень. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит МОСТа. Радники Прокудіна в листопаді заробили значно менше. Катерина Цимбалюк отримала більше 28 тисяч гривень, Андрій Пасічник отримав понад 38 тисяч гривень, а Олег Кулакевич – більше 49 тисяч гривень. Новий радник Ігор Митрофанов, якого призначили на цю посаду 5 листопада, отримав більше 11 тисяч гривень. Начальник Херсонської міської військової адміністрації Роман Мрочко у листопаді заробив трохи більше 55 тисяч гривень. За листопад троє керівників Херсонської обласної ради разом заробили 176 тисяч гривень. Голова облради Олександр Самойленко отримав 88 тисяч гривень.
Перший заступник голови та керівник виконавчого апарату обласної ради Юрій Соболевський заробив більше 71 тисячі гривень. А заступник голови облради Юрій Власов отримав 15 тисяч гривень. Він перебуває на простої. Зазначимо, що суми вказані без відрахування із заробітної плати, ПДФО та військового збору. Керівництво Херсонської обласної прокуратури у листопаді заробило понад 427 тисяч гривень. Голова Херсонської обласної прокуратури Сергій Гриценко отримав 111 тисяч гривень. Перший заступник обласного прокурора Олександр Михайлік заробив понад 97 тисяч гривень. Заступник голови прокуратури Херсонщини Андрій Коваленко отримав 128 тисяч гривень. І ще один заступник Віталій Нікітін заробив 90 тисяч гривень. До речі, про нового радника начальника Херсонської ОВА. З 5 листопада 2024 року Ігор Митрофанов призначений на посаду радника Олександра Прокудіна і вже навіть отримав заробітну платню. До цього Митрофанов працював у департаменті розвитку територій Херсонської обласної державної адміністрації. Але в реєстрі немає жодної його декларації, і доказом його роботи є тільки те, що він був уповноваженою особою під час проведення тендерів цим департаментом. У себе в Facebook він вказав, що є радником Прокудіна ще з 24 липня 2023 року. Раніше він мешкав у Миколаєві, працював у Службі безпеки Укртрансгаз та Укртранснафті. Перейдемо до іншої теми. Мера Херсона Ігоря Колихаєва бачили в катівні ФСБ у Криму. Про це повідомила документаторка військових злочинів Ганна Мамонова. Інформацію про це передала людина, яка провела 2,5 роки в таємній тюрмі ФСБ і нещодавно повернулася в Україну. За її словами, Колихаєв перебуває в підвалі та тримається. Ганна Мамонова зазначила, що востаннє інформацію про перебування Колихаєва в цій тюрмі підтверджували на вересні 24-го року. Російські ж силовики заперечують як місце утримання мера, так і сам факт існування тюрми. Проте звільнені бранці потай передають інформацію про людей, яких бачили у підвалі. За словами очевидця, допити у підвалі ФСБ проводять співробітники ФСБ із Росії, а не з Криму. Вони працюють за принципом ротації. На допитах використовують поліграф і застосовують побої. Нагадаємо, що міського голову Херсона Ігоря Колихаєва вкрали російські військові в червні 22-го року. Наприкінці листопада того ж року його вивезли з Чаплинки, а під час допитів чеченці цікавилися його бізнесом. За звільнення Колихаєва бореться його син Святослав. Ця ситуація оцінюється по-різному. Для когось Колихаєв зрадник, який співпрацював з росіянами, для когось герой, який не кинув місто в окупацію. Але це точно мають вирішувати не росіяни, а український суд. Інша новина тижня. Нацполіція України оголосила підозру росіянину Олександру Мендельському, який побив бранця ізолятора тимчасового тримання на вулиці Теплоенергетиків у Херсоні.
Про це повідомляється на сайті Офісу Генерального прокурора. Мендельському інкримінували порушення законів та звичаїв війни. За інформацією слідства, у серпні 22-го року російські військові незаконно із застосуванням насильства викрали херсонця. Як стверджує слідство, після викрадення чоловіка ув'язнили в ізолятор. В перший день ув'язнення бранця допитував Олександр Мендельський і ще двоє невідомих. Допит тривав мінімум 2 години і стосувався можливої співпраці викраденого з ЗСУ. Не отримавши бажаних відповідей, Мендельський побив полоненого, імітував його розстріл і погрожував спричинити каліцтва. Також бранця катували голодом, не надавали йому засобів гігієни, утримали у виснажливих та антисанітарних умовах. Відпустили чоловіка у вересні 22-го року. За це Олександру Мандельському заочно загрожує кримінальна відповідальність. Триває досудове розслідування. На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і залишити свій коментар, адже нам важлива ваша думка. До зустрічі наступної неділі.